Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про дві, на перший погляд, складні, але насправді надзвичайно важливі речі, від яких залежить здоров'я і врожайність ваших рослин. Розуміння цих двох показників – це без перебільшення ключ до успіху. Ну що, поїхали? Думаю, багатьом знайома ця ситуація. Здається, робиш усе правильно – світло, догляд, а рослини все одно виглядають, ну, не дуже. Що ж йде не так? Це питання, яке ставить собі майже кожен гровер.
Наприклад, раптом починає жовкнути листя. І це при тому, що використовуються найкращі добрива і потужні лампи. Це такий собі перший тривожний дзвіночок, що справжня проблема ховається десь глибше.
Або ось ще одна класична проблема – опалені кінчики листя. Це явний показник того, що рослина переживає стрес. І це, звісно, може звести на нівець усі старання. Ну і на додачу ріст просто зупиняється, рослина ніби завмерла і не розвивається. Так от відповідь на всі ці питання криється не в тому, що ми бачимо, а в невидимому світі хімії води та поживного розчину.
Так, саме так. Ключ до розгадки не в листі, а в кореневій зоні. Саме там відбувається вся магія живлення. І, на жаль, саме там і починаються всі проблеми, якщо не стежити за хімічним балансом.
І ось тут на сцену виходять два головних гравці нашої історії – pH та EC. Повірте, якщо розібратися з цими двома параметрами, це вже 80% успіху, особливо якщо мова йде про гідропоніку чи кокосовий субстрат.
Щоб було простіше, давайте використаємо одну аналогію. Уявіть собі, що pH – це такий собі воротар. Він стоїть біля воріт до коренів і вирішує, які саме поживні речовини пропустити всередину, а які ні. А EC – це, по суті, кількість їжі, яка стоїть у черзі перед цими воротами. Важливі обидва, і вони працюють у парі.
Отже, pH – це показник кислотності чи лужності нашого розчину. Шкала тут від 0 до 14. Сімка – це нейтрально, все, що нижче – кислотне, вище – лужне. І треба сказати, рослини дуже перебірливі щодо цього балансу.
Коли рівень pH ідеальний, наш воротар повністю відкриває ворота. Усі потрібні елементи – азот, фосфор, калій, залізо, все-все-все – безперешкодно потрапляють до рослини, і вона росте здоровою та щасливою.
А тепер дивіться, що стається, коли pH занадто високий або низький. Ворота просто зачиняються. І все. Це явище називається блокування поживних речовин. Навіть якщо розчин повний добрив, рослина фізично не може їх засвоїти. Вона буквально голодує посеред бенкету. Тепер про EC. Електропровідність, або EC, вимірює загальну кількість розчинених солей. Якщо говорити простіше, це прямий показник того, наскільки концентрований ваш розчин добрив. Він не скаже, чого саме там більше, але покаже загальну міцність вашого живильного компоту.
Так, з теорією, здається, розібралися. Тепер найцікавіше – практика. Знати правильні цифри для свого методу вирощування – це перший і найважливіший крок до повного контролю над процесом.
Подивіться, яка цікава різниця. Ґрунт, наприклад, має більший так званий буфер, тобто він може трохи згладжувати коливання і пробачати невеликі помилки, тому й діапазон pH для нього ширший. А от гідропоніка – це зовсім інша історія. Там коріння контактує з розчином напряму, тому потрібен дуже точний і стабільний контроль, бо будь-яка зміна впливає на рослину майже миттєво.
І, звісно ж, апетит рослини змінюється протягом її життя. На старті, коли це ще розсада, їй потрібно зовсім трошки добрив. Потім під час активного росту та цвітіння концентрація поступово збільшується, досягаючи свого піку. А вже наприкінці циклу її плавно знижують, щоб підготувати рослину до збору врожаю.
Добре, але як же контролювати ці невидимі, але такі важливі параметри? Для цього нам, звісно, знадобляться спеціальні інструменти. Давайте подивимось, що це за обладнання.
Для вимірювання pH є, по суті, два шляхи. Перший – це тест смужки або краплі. Це дешевий і простий варіант, ідеальний для початку. Але якщо потрібна справжня точність, особливо в гідропоніці, то без цифрового pH-метра просто не обійтися. Так, він дорожчий і його треба час від часу калібрувати, але точність, яку він дає, варта кожної копійки.
А от для вимірювання EC тут, знаєте, без варіантів. Єдиний надійний спосіб – це цифровий EC або TDS-метр. Це просто незамінний інструмент для будь-кого, хто використовує рідкі добрива і хоче уникнути проблем з перегодовуванням чи недогодовуванням.
Гаразд, а що ж робити, якщо виміри показали, що показники, м'яко кажучи, не в нормі? Головне – без паніки. Зараз ми розберемося, як швидко та ефективно все виправити.
Насправді коригувати pH дуже просто. Для цього є спеціальні рідини – pH down, щоб знизити, і pH up, щоб підвищити. І тут є одне золоте правило – додавати потрошку, буквально по краплі. Додали, ретельно перемішали, перевірили показники. І так до потрібного результату. Поспіх тут наш ворог. А от якщо проблема в занадто високому EC, тобто сталося перегодування, тут потрібна екстрена допомога. Перший крок – перевірити дренаж, щоб упевнитися в проблемі. Далі повільно проливаємо субстрат одним-двома об'ємами чистої води з правильним pH. Після цього даємо дуже легкий розчин добрив і через добу знову все перевіряємо.
Ну, а якщо EC навпаки занизький, то тут все набагато простіше. Це означає, що рослина голодна. І рішення очевидне. Просто поступово додаємо добрива у воду, доки не досягнемо потрібного рівня для поточної стадії росту.
І наостанок давайте підсумуємо кілька золотих правил, які допоможуть підтримувати ідеальний баланс і стабільно отримувати чудові результати.
Отже, запам'ятовуємо. По-перше, завжди краще починати з меншої дози добрив, скажімо, 70% від рекомендованої. Додати завжди легше, ніж виправити опік. По-друге, регулярність перевірок. У гідропоніці щодня, у ґрунті раз на 3-4 дні. Також дуже важливо навчитися читати листя, адже воно першим сигналізує про проблеми. І, звісно, в гідросистемах не забувати регулярно міняти розчин.
І наостанок одна дуже влучна цитата від GrowTek. Стабільний pH та EC часто впливають на результат сильніше, ніж будь-які магічні добавки. І це справді так. Варто пам'ятати, що саме в освоєнні цих фундаментальних основ і криється справжній секрет успішного гровера.